Вітаю, шановні колеги.
Вітаємо.
Радий бачити вас на цьому заході. І е, сьогодні ми залучились саме до цієї події з того огляду, що е, подія називається «Своє ай ті». Ми українська компанія, яка працює з дві тисячі сьомого року в, е, на території України, і саме ми українці для українців. Ми цим пишаємось. Пишаємось нашими клієнтами, нашими партнерами, які є вже доволі сталий час, працюють разом з нами. Це і компанія А Т Б, Варус, Медсервіс, Нова пошта і дуже багато ще чого. Що ми робимо? Ми розробляємо програмне забезпечення, ми надаємо ай ті-сервіси. Ми надаємо сервіси з огляду на, в площині комплексного технічного обслуговування. У нас дуже багато є чого розказати, і той час, який нам відвели, на жаль, не дозволяє це зробити, але ми привезли, на стенді у нас є присутні семпли нашого обладнання, нашої розробки, і ми навіть привезли з собою свого партнера та замовника, який є співдоповідачем. Разом зі мною сьогодні, мене звуть Лучков Роман, я є генеральним директором компанії. Разом зі мною мені буде допомагати Тетяна Вершиніна, це наш провідний бізнес-аналітик, і Олег Бушев, це ай ті-директор компанії PizzaDay. Е, про асортимент наших послуг це дуже довго розповідати, тому скажу єдине. Наш клієнт – це задоволений клієнт, і ен пі ес, який за останні дванадцять місяців із зворотнім зв'язком ми отримали, це вісімдесят сім з половиною відсотків. Ви знаєте, що це дуже задоволений клієнт. Далі про сервіси я не буду зупинятися, а передам слово Тетяні, яка розповість про сімейство продуктів власної розробки, які є в нашому портфелі. І важливо розуміти, що ці продукти, вони є основою, але не повною екосистемою, яку ми надаємо. Ми використовуємо в розробці мікросервісну архітектуру, яка дозволяє компонувати з існуючих продуктів щось нове, саме те, чого вимагає корпоративний замовник. І цей досвід праці з корпоративним великим замовником ми віддаємо всім нашим партнерам, і наш партнер може бути один окремий ФОП із своїм бізнесом, із своїми забаганками по розробці чи інтеграції, так само середній, так само великий бізнес. Тетяна?
Так, <laughs> всім доброго дня. Мене звуть Тетяна, як вже сказав Роман. Сьогодні я розповім вам про наші продукти. Отже, першим нашим продуктом є каса самообслу... Ой, пробачте, <laughs> є касове програмне забезпечення. Касове програмне забезпечення може бути впроваджене як на POS-системах, так і на веб і на Android. Також ми маємо е, касу самообслуговування. Перевагою нашої системи є режим роботи офлайн. Тобто зараз, як ніколи, це доречно, коли є відключення світла. Система може працювати в офлайн режимі, потім вивантажити при наявності інтернет-з'єднання до серверів, а також до фіскального реєстратора дані, які були збережені. Може працювати як на власних серверах, так і на серверах САС. Наступною нашою системою є система POS-U-Service ес ем бе. Наприклад, наша система може бути використана для автоматизації технологічних процесів середнього та малого бізнесу. Це облік і аудит сировини та готової продукції на м'ясокомбінатах, суші-барах, кав'ярнях, різних е, пекарнях, ресторанах. Система має наступний функціонал. Облік прихідних матеріалів, технологічні карти, автоматизоване списання сировини згідно сценаріїв у технологічних картах, розрахунки з контрагентами, виробництво готової продукції. Також система може інтегруватися з вже існуючими системами на підприємстві, системами обліку, наприклад. Також система інтегрується з нашим касовим програмним забезпеченням і може працювати в режимі онлайн. Так. Наступним нашим рішенням є П Р Р О. П Р Р О – це програмне забезпечення, що може повноцінно замінити апаратно-фіскальний, апаратно-фіскальний реєстратор. Система має розширені функції, такі як управління юридичними особами, особистий кабінет з обліковими засобами і може використовуватися без проміжних серверів.
Так, наступним нашим продуктом є MediaHub. MediaHub – це програмне забезпечення для кон-, керування рекламним контентом з офісу. Тобто ми можемо налаштувати рекламний медіаконтент у себе в центральному офісі, а відображення буде на торгівельних точках або в будь-якому іншому місці, скажімо так. Торгові центри, супермаркети, заправні станції, наприклад. Має дуже гнучке налаштування, тобто має різні графіки, має різні можливості для налаштування кожної окремої точки, окремого монітору і тому подібне. І також, звичайно, потім надає аналітику, надає можливість використання цієї аналітики у різних бі ай-системах для розуміння, що було корисним. А наступним нашим продуктом є програмно-апаратний комплекс пі сі Butler. пі сі Butler – це система, що працює з контролерами для керування різними параметрами середовища. Тобто вона вміє збирати дані, дані з контролерів про, наприклад, температуру повітря, вологість або інші процеси, керувати ними, надавати різні алерти, тобто якщо ж є якесь відхилення від заданого сценарію. І
Тобто можна сказати, що це промисловий інтернет речей, система енергоменеджменту, керування його. І я б сказав так, умний будинок для промисловості, для юридичних особ, для великої кількості об'єктів, які є об'єднані в одному інтерфейсі, в одному системі керування.
так, також наше програмне забезпечення може використовувати технології машинного зору. Ми можемо вирішувати завдання з обліку робочого часу співробітників або трафік людей, трафік користувачів для того, щоб виявити подальші конверсії, якщо вони були. Також можемо допомого-, допомогти автоматизувати на виробництві різні процеси, наприклад, збірки, ем, ну, або ще якісь. Так, і останньою,
Чому останній? У нас список великий.
<laughs> останньою мається на увазі.
Але якщо казати, є ще такий напрям, ми запроваджуємо використання машинного зору, машинного навчання в звичайні процеси. Таким кейсом може, наприклад, бути використання обліку робочого часу для продавчинь мережі магазину, коли для того, щоб замість підтвердження свого прибуття не використовувати мобільний додаток чи якісь карточки, достатньо подивитися в камеру, і у вас почався, точніше не у вас, а в цій продавчині почався робочий день. І останній раз, коли вона на цю камеру подивилася, в неї він закінчився, і це все інтегровано в облікову систему.
Так, також ми маємо систему лояльності, POS-Service Loyalty. Цей комплекс створений для розсилання та керування маркетинговими подіями. Тобто ми маємо широкі можливості, а саме масове завантаження умов акцій, різних знижок, бонусів, налаштування каналів та розкладу розсилання, відстежування статусу, чи було доставлено, чи використовував клієнт, управління клієнтами та їх особистими рахунками, скажімо. Також маємо збір аналітики, дашборди, також цю аналітику можна використовувати у різних аналітичних системах надалі, бі ай-системах, для того, щоб розуміти, чи була виконана конверсія, чи було це доречно. Ну і, звичайно, є експорт даних.
Дякую, Тетяна.
Дякую.
І сьогодні вперше на нашій сцені з'явилася компанія, яку ми публічно представляємо. Це компанія «Графіт». Вона є дочірньою по відношенню до П К-Сервіс. На цю компанію ми переводимо всю нашу розробку. Як це модно е, наразі, е, ця компанія готується до набуття спеціального статусу Дія Сіті. Тому Графіт і П К-Сервіс з огляду на досвід, який є, і він вже складає понад сімнадцять років, це все про обидві компанії, тільки з'являється у нас нове обличчя, це компанія «Графіт». Його склад – це його партнер, тобто універсальний твій партнер, який завжди поруч, так само як П К-Сервіс. Один зі, я сказав, що на локації у нас є велика представленість семплів нашої розробки. І один з цих семплів ми привезли інфокіоск, це свіжий проєкт, це цьогоріччя він завершений і переданий в прод. Ми запросили нашого партнера, замовника Олега з PizzaDay. Цей інфокіоск присутній у нас на нашій локації. І пару слов про впровадження, про ідеологію. Я Олегу передам слово.
Дякую, Романе. Мене звати Олег. Ідеологію і передумовами робити інфокіоск було те, що е, Роман теж є нашим клієнтом, і кожен раз, коли він з'являвся на піцапойнті, його відділяло щось від покупки. Плинність кадрів, нема кадрів, необучені кадри, ще щось, захворів, не прийшов, не вийшов, я щас впаду. Інфокіоск дозволяє нам обслуговувати клієнта весь час. Він не хворіє, він продає краще, він завжди гарний на торговій точці. За період тесту, за травень місяць, кількість чеків була сімсот сорок п'ять штук з двох тисяч. Середній чек. І це, це дуже цікавий кейс був для нас. Середній чек в інфокіоску двісті десять гривень, е, зрівнюючи з сто шістдесят двома на класичній касі. Е, це каже нам про те, що інфокіоск може продати краще, ніж живий касир. За рахунок фото, за рахунок того, що, е, воно поряд, і воно, ну, для нас було це дуже дивно. Е, наш рекорд – це двадцять вісім продажів через інфокіоск протягом тижня. Тобто третина продаж, а ще одна третина – це онлайн. І це наш рекорд, який ми от здобули завдяки інфокіоску. Lifetime value клієнта е, значно вищий у два рази, ніж lifetime value у касира. Знову ж таки, інфокіоск нічого додаткового не просить, інфокіоск просто працює по скрипту і віддає е, сервіс клієнту краще, ніж касири. Середня частота покупки в дев'ять разів вища у одного клієнта проти чотири сімдесят три у клієнта у касира. Середній період від замовлення в кіоскі вісімнадцять днів. А зазвичай у нас піцу покупають раз на сорок два дні. Через інфокіоск раз на вісімнадцять днів. Це теж каже про те, що обслуговування для клієнта воно краще, ніж з касиром. Дякую.
Дякую, Олег.
Дякую.
Лаконічно, але дуже, я б сказав, насичено. Насичена інформація. Буквально в два слайди виклав те, що, те, з чим ми працювали близько півроку, мабуть, якщо з початку до кінця. Шановні колеги, завітайте до наш, на наш стенд. Дуже вдячний вам за вашу увагу. Гарного дня і продуктивного, продуктивної події, на яка сьогодні відбувається. Дякую організаторам, дякую всім.
Дякую. На все добре.
Дякую вам.